Привіт, друзі! Щодо ситуації по соняху, хочу дещо сказати. Дощу в нас так і не було. На дворі спекотно, дуже жарко, дощ необхідний просто. Але маємо, як кажуть, що маємо. дев'ятнадцятого числа ми вже збираємось на відкачку кочового точка. Потім, як відкачаємо його, будемо качати стаціонарний точок. Ось, подивимось, як воно далі буде. Через таку спеку сонях дуже швидко відцвітає. Ось. Але привіси йдуть добрі, добрі привіси. Соняху в нас на початку цвітіння та ще зеленого дуже багато, тому надія ще є. Зараз ми знаходимося на стаціонарному точку. Це те місце, де зимує наша пасіка. Кочовий точок ми в кінці сезону також забираємо сюди, привозимо, і на цьому місці в нас зимує пасіка. Це таке місце, навкруги якого розташовані одні поля. Найближче поле це, як ви бачите, це пшениця у нас була. Це поле, так би мовити, рай для мишей. Тож я хочу підняти дуже важливу тему на даний момент – це миші. Як всі ми знаємо, миші можуть нанести значний урон нашим пасікам. Через них проходить погана зимівля, можуть осипатися бджоли. Через них сім'ї можуть просідати значно, а подекуди можуть і осипатись цілими бджолосім'ями. Рамки, рамочки, ці гризуни дуже нещадно шкодять, дуже пошкоджують. Якщо вулики не з дерева, то і вулики можуть дуже добре погризти. Коротше, можна сказати, що миші – це біда. Але на нашій пасіці їх немає. Хоч пасіка у нас і велика, але жодного разу, вже дуже багато років, я на нашій пасіці мишей не бачила. В той час, як в сусідніх селах бджолярі дуже, дуже страждають від цієї біди, від мишей. Кожного року, починаючи з середини липня, ми починаємо на нашій пасіці розкладати, так би мовити, смаколики для мишей. Але не просто так на голу землю це ми робимо, а зараз я вам покажу, яким саме чином, для того, щоб не нашкодити іншим тваринкам, таким як пташки, наприклад.
Користуємося ми різними видами, так би мовити, смаколиками. Це і зерно, це і гранули, ось, і ось такі подушечки. Найкраще, що нам сподобалося, що діє найкраще, це саме зерно. Ну, а також подушечки. Гранули не дуже сподобалося, не така дія, не так їх споживають. Ось. Тож, що ми робимо? Ми насипаємо повну кришечку зерна і розкладаємо через кожні десять-п'ятнадцять вуликів. Ось таким чином і пташки не, не дістають саме під вуликами. Ось, і кожні два тижні треба контролювати і досипати нову порцію смаколиків. Вже з кінця вересня можна один раз в тиждень досипати і контролювати. Ось такі подушечки, ще хочу сказати, дуже зручні у використанні саме в сотосховищі. Дуже зручно їх розкласти і так далі. Результат гарний виходить. Сміливо можу рекомендувати вже заздалегідь боротися саме з гризунами, вже починаючи зараз, бо потім вже може бути пізно. Тож, всім дякую за увагу і до зустрічі в наступних відео.